Чи правда, що кето-дієта допомагає завагітніти? Точно допомагає завагітніти тільки секс. Але дійсно кето-дієта може опосередковано прискорити процес. Перше. Зменшується інсулінорезистентність, зменшується рівень цукру в крові, організм стає в цілому здоровішим, а отже, перестає боротися за своє виживання і налаштовується на розмноження. Друге, кето-дієта унормовує роботу гормональної системи, і це може стати величезним плюсом у спробах завагітніти. І третє, на кето-дієті ви дійсно добре схуднете. Стан шкіри покращиться, сексуальне життя стане більш яскравішим, а це в першу чергу допоможе вам завагітніти. Ну і з власного досвіду скажу, що до кетодієти мені вдалося завагітніти тільки на 8-й місяць спроб. Після кетодієти я завагітніла з першої спроби, але це можливо тільки співпадіння.